Це ранок вдома, і ми дякуємо вам, що прокидаєтеся разом із нами.
Сьогоднішній новорічний етер для вас ведуть Ірина Хоменко, Лілія Ребрик, Костянтин Октябрський. І до нас доєднався один із наших улюблених оглядачів.
Доброго ранку.
Добрий ранок, не засмучуй.
Добрий ранок, добрий
Добрий ранок.
Доброго ранку.
ранок. Діма,
Дмитро Слівний радував нас весь рік цікавими оглядами книжок та фільмів на телеканалі "Дом".
ну,
Вітаємо, друже.
Вітаю тебе.
Дімчик, ну розкажи про свій дві тисячі двадцять другий рік.
А як же книжки?
Почекай, чи відбулася в тебе якась переоцінка цінностей та пріоритетів?
Зачекай. Трансформація.
Да? Щось відбулося в твоєму житті?
М-м. Ну, щось відбулося у житті усіх нас. А хто як це сприйняв? Ну, мабуть, що з'явилося відчуття, що все може дуже швидко бути втрачене. І що матеріальне, в принципі, особливого значення не має. Побачив людей з різних боків, і з добрих, і з поганих, і з героїчних боків, таких, що мене дійсно вразили. Е, ну, побачив іншу реальність, побував там, де б ніколи раніше й не думав, що побуваю. Е, відкрив свої реакції на зовсім, так би мовити, надзвичайні події, на вибухи, коли, які були дуже-дуже поруч, так, ну, дуже поруч.
А в собі щось відкрив?
Там.
А що тобі допомогло переживати всі ці часи?
Ну, те, що я був зайнятий ділом, коли знаходився там майже в епіцентрах, був зайнятий ділом, ну, як можу, допомагав, кому можу. Приніс з війни собаку, повивозили трошки людей. Ну, я, якщо чесно, не дуже хочу про це розповідати.
Добре.
Але е, цей рік, ну, дійсно, він е, змусив заміркуватися над багатьом, над багатьма речами. Ось так от. І я побачив е, знайомих е, і менш знайомих мені людей, і зовсім незнайомих е, з іншої сторони. Як люди себе поводять в екстремальних ситуаціях, як вони відкриваються і як іноді у людині, ну, яка була, ну, ну, для тебе, ну, ти бачиш її з одного боку, а він раптом трансформується і стає велетом. Да? Чи навпаки, людина, яка е, вважала себе крутою, ну, вона такою не виявилася.
Дійсно, війна зняла маски з кожного з нас, але точно можу сказати, що вона об'єднала всіх людей, настільки згуртувала, і це нам дає таку внутрішню міць. А що іще об'єднує? Так це книжки. Що порадиш почитати на свята?
Так, ну почнемо. Давайте покладу на столик.
З великої саме.
Велика книжка, дитяча, мабуть.
Так, спокійно. Це кримінальний детектив гостросюжетний.
Йой!
Да, від французького автора Еммануеля Грея з непоганими ілюстраціями Фаб'єна Окто-Ламбера, теж француза.
Воу-воу-воу.
Хто поцупив шапку Санти?
Хто?
Хто? Майже Гай Річі. І так, відкриваємо.
З джентльменами.
На світанку Санта прокидається у причудовому настрої, але нема шапки. Йому вилітать, а він без шапки. І ви, відкриваючи ось такі штучки, розвиваєте для себе сюжет.
Клас!
Але шапки нема.
Ти скажи так, ти знайшов, ти зрозумів, хто а, поцупив?
Ми зрозуміли у кінці, але так, да, ми зрозуміли.
Чи замішаний в цьому олені?
Я, я можу сказати, я можу заспойлерити, хто вкрав і для чого.
Ні, не кажи.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Добре, добре. Але для мене ця книга, ну, ось такого формату стала трошечки розчаруванням,
Дуже красиво.
Чому?
бо я шукав шоколадки. Знаєте, да, такі відкриваєш, і там тобі ще якийсь ніштячок лежить.
А, да. <laughs>
Ну, що вам скажу? Е, це для дошкільнят. Е, читати буде, скоріше за все, мамо, чи тато, чи бабуся, а відкривати буде малий.
Угу. Клас.
Е, мені було цікаво, було цікаво, адже це вже видно, да, де воно відкривається, бо я вже його трошки розгойдав.
Дуже яскраво.
А коли книжка нова, воно майже не видно, і ти шукаєш, де там. От бачите, годинничок, я його пропустив.
Не відкривай!
Я от його пропустив реально. Я тільки зараз побачив.
Раптом саме там шоколадка.
Ага, ша, тут жваник не поміститься. А я знайшла брудну шкарпетку, бачите?
Там не шоколадка, а брудна
Отак. Да. І,
Бачим, да.
шкарпетка.
і Санта запитується у різних персонажів, там це і ельфи, це і сова, тут у нас є, де ви, де ви, де ви, може хтось з вас взяв мою шапку.
Вона була в кишені.
Ну, добре, чудова, добра, класна книжка, непоганий подарунок для малої дитини.
Да. Супер.
Да.
Що ще?
Дякую.
Відволіче її, може, на півгодини.
Подивимось. Подивимось,
Для
Так.
подивимось.
дорослих щось є?
Ну, давайте далі. Далі у нас Редьярд Кіплінг, нові пригоди Сталкі та його команди.
Воу.
Чому Кіплінг? Тому що тридцятого у нього день народження.
Угу.
Ну, ми взагалі-то знаємо Кіплінга більше з дитячих оповідань, знаємо його як анімаліста, да?
Да.
Рікі-Тікі Таві,
Паві.
Таві, да, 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 да.
е, Мауглі, е, до речі, Багіра – це не вона, а він в оригіналі, да.
Да, да.
Багір. Ось, але,
Хлопчик?
окрім цього, да, хлопчик, окрім цього, Кіплінг писав ще, написав ще дуже багато творів, просто, ну, більшість з них українською не перекладені.
Да, Багір.
Він писав дуже непогані вірші. Як на мене, одні з найцікавіших творів Кіплінга – це його шкільні оповідання. Ну, це особлива взагалі сторінка в творчості Редьярда. Він написав їх на основі свого ж досвіду, бо він навчався у військовому, ну це не коледж, це як військовий ліцей. Е, що ж, називаються «Нові пригоди Сталкі та його команди». Сталкі, в принципі, це Кіплінг і є.
Угу.
Це перший переклад українською мовою. У шістнадцятому році була видана ця книга з нагоди е, юбілею з дня народження Кіплінга. Йому тоді було сто п'ятдесят, зараз йому трошки більше, ну, порахуйте самі.
Угу. Ну да.
Так, е, починається вона з, пое-, з поезії. Ну, подивитесь, да, відкрийте для себе Кіплінг зовсім з іншого боку.
Вау. Це твори чи це одна, один твір ось це?
А, ні, взагалі-то це один твір, просто тут деякі, ну, тут оповіданнями. Починається книга з поезії Кіплінга, а далі вже, ну, тут так, десятка-півтора сторінок, а, а далі оповідання на двадцять першій. Ну, що вам сказати? Ну, це класна література для е, середнього та е, старшого шкільного віку про хлопців-бешкетників. І незважаючи на те, що це література дев'ятнадцятого сторіччя, а вона актуальна, да.
Актуально.
Ну, їх приколи, їх розваги, їх заколоти, як вони жили, як вони, ну, їх стосунки з дівчатами, стосунки з, ну, викладачами. Ну, чесно, це пригоди, це, це не зовсім його, але стилізовано.
Це все як завжди, да. Клас.
А це книга «У самісіньке серце».
Так, і що там?
Чого у самісіньке, да.
Чи є саме?
Моє, моє, я думаю, ваше теж.
Угу. Так.
Написала її американська письменниця Фенні Флеґґ. Якщо хтось читав, її найвідоміший, це другий був роман «Смажені зелені помідори у кафе «Зупинка». Да, я перший раз побачив, моя дружина читала, думаю, що за єресь?
Ні, ніколи.
Але зараз у мене в руках Різдво з червоним кардиналом. Червоний кардинал – це птах, ну, схожий там на горобчика. А, книга про, ну, про чоловіка, який, ну, якому озвучили невтішний діагноз. Йому кажуть, що він помре там через рік від емфіземи легенів.
Ага. Ой.
А, і він з сирого, там, прохолодного Чикаго у канун Різдва переїжджає у місто на півдні Алабами, де зустрічає зовсім іншу спільноту.
Тепліка.
Так ось, чому вона мене вразила, ця книга?
Чому?
Бо вона дуже добра, при цьому дуже іронічна, написана легко і чіпляє так, що неможливо зупинитися, не дочитавши до кінця. Я не буду взагалі-то спойлерити, але тут... Я думав, що буде сумно, да? Взагалі не сумно. Взагалі не сумно, і вона життєстверджуюча, і вона в чомусь навіть психотерапевтична. Бо каже про те, що навіть коли все погано, ще не зовсім все і погано. І що все може змінитися, і навіть невтішний діагноз е, може здатися, може і неправдивим, але я все, я закінчую.
Угу.
Все, <laughs> далі спойлерити не будемо.
Так, хвилинку. Я хочу, я хочу вам маленьку цитатку з цього. Ну, щоб ви зрозуміли взагалі стиль написання. І він більше, ну, я б сказав, що це писав чоловік, якщо чесно, бо так, е, ну, трошки Знаєте, з, з долею здорового цині- цинізму.
Чоловіча манера.
Як буде доля українською?
Ага. З частинкою.
Вот, з частинкою здорового цинізму. І показалося, що все ж таки чоловік. Але м, е, це початок оповідання. Після того, як доктор сказав, що м, е, вибачте, але ви помрете, десь через годину намагань відчути якомога більше жалю до себе, Освальд раптово збагнув, що, попри всі зусилля, не дуже той засмутився. Принаймні не так сильно, як слід би, коли тобі вказують на вихід. По правді, відійшовши в засвіти, він сумуватиме лише за двома речами – іграми Чикаго Кабс і Гелен. На жаль, саме в такому порядку, що стало однією з причин їхнього розлучення. Гелен – це його
Гарно, гарно.
Ну, зрозуміло, да.
дружина, а Чикаго Кабс – це бейсбольна команда.
Да. Команда, да.
Да.
Діма, де ми можемо взяти ці книжки?
Ось, найголовніше. Ці книжки ми можемо взяти на сайті чи в фізичному магазині, реальному, тобто магазині,
Угу.
Так.
нашого книжкового партнера, національної книжкової платформи Yakaboo. Дякую їм за це.
Клас.
А ми дякуємо тобі, е, з- як завжди, за, е, за такі класні і щирі рекомендації.
Да, дякую вам, <laughs> що витерпіли.
З нетерпінням будемо чекати на нові в новому нас- році.
Да, да. А вам, дорослим, дуже раджу.
Дякуємо.